Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І зараз я вам хочу показати, знаходжуся я е, в країні Данія, е, місто Ранум. І ось ми прийшли на таке озерце. Сьогодні вранці було мінус п'ять, такі ось камиші здоровенні, така затока. Отам вдалечі трошки, де не замерзло озерце, качки, тільки що з нами привіталися були вони. Навкруги дуже все так у них розташовано вільно, просторо. Кожний господар має свою ділянку землі і на цій ділянці працює. На цій же ділянці він живе, розводить своє господарство. Ось, Сережа, покажи он туди далі. Видно будівлі, ферми.
Не получится.
Ось. Будівлі, ферми, хто розводить курей, хто розводить свиней, хто корів. Кожен має свій клаптик землі, як я вже сказала, і на йому господарює. Ось так тут просторо. Але це ми зайшли за місто, це вже, считай, фермерське господарство. То тут так, як і в нас в Україні, на закинутому просторі бур'яни, ніхто їх не косить, ніхто нічого не робить. Ну, влітку, мабуть, тут гарно, зелено. Хоча не дивлячись на те, що зараз мінус п'ять, а трава тут завжди зелена. А чому зелена? Тому що дуже багато опадів і вона така соковита зелена трава. Он, Сергій, покажи, летять гусі, качки, он летять. Вони тут, вони тут, мабуть, зимують.
М, Нічого не бачу.
Відлітають від нас.
Нічого не бачу.
Он, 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 летять.
Ну, проти сонця.
Он. Летять, вони перелітають, ось летять.
Ой, багато їх.
Ми зараз ще туди трошки далі пройдемося по місточку і будемо бачити. Але тут багато і лебеді, і гусі, і журавлі, і навіть буслов я бачила, коли ми їхали. То вони тут путешествують по Данії, відлітають від нас. Тут набагато тепліше, морозів здорових не буває, тому вони тут перезимують. Он летять. Ну, на цьому, друзі, своє коротке маленьке відео я буду закінчувати. Це летять, мабуть, журавлі чи, чи гусі.
Кач...
Ні-ні-ні.
Качки, качки, качки.
Ось вони полетіли, полетіли. Ось так, друзі. Всім пока і до зустрічі на каналі. Пока-пока. Так, Сережа, обережно.